В районі прильоту вибухова хвиля пошкодила більше сотні вікон. Для того, аби їх полагодити, для початку потрібно зробити заміри, потім виготовити. На все потрібно не один тиждень. А поки що усім бажаючим закривають вікна плівкою. Робота затримується, бо не у всіх квартирах хтось є.
Ті вікна, які були пошкоджені всі, будуть замінені. Ті вікна, де склопластиковий, тільки пошкоджений склопакет, будуть замінені склопакети. Фурнітура, одна фурнітура. Все йдемо, як можливо, гнучко, для того, щоб найшвидше всі пошкодження устранити, скажімо так, і відновити вікна, як вони є.
Впродовж дня після прильоту комунальники встигли полагодити каналізаційний колектор. Зараз тут наводять лад. Також добряче дісталося школі неподалік від прильоту. Тут вибух на собі відчули і педагоги, які працювали у стінах закладу. Все обійшлося, однак півсотні вікон потребують ремонту чи заміни.
З працівниками навчального закладу вихідні, суботу і неділю ми прибирали навчальні кабінети і шкільне подвір'я, тому що робота продовжується.
Також дісталося водно-спортивному комбінату, пошкоджені трибуни, огорожа. За даними міської ради, у будівлі спортивної зали повилітали усі вікна, їх теж потрібно було закрити плівкою. І за вихідні встигли прибрати основний об'єм сміття. Кажуть, головне, що ніхто із співробітників не постраждав.
Ви бачите, дуже багато, дуже багато сміття. Але я кажу, що дякуємо Божі, що взяв грошима, а не здоров'ям або життям людей.
За даними міської ради, 26 травня, крім стадіону, у Дніпрі постраждали три школи, три дитячі садки та більше 10 будинків.